Про події війни говорить СтратКом. Ворог активізувався на Авдіївському, Мар'їнському та Куп'янському напрямках. Тут сили оборони відбили вісімдесят сім ворожих атак. Загалом, за повідомленням Генерального штабу, за минулу добу на фронті було сто двадцять боєзіткнень. В результаті ворог втратив тисяча триста одиниць особового складу, десять танків, двадцять дві броньовані машини, дванадцять артилерійських систем.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили шість атак противника біля Іванівського, Андріївки та Кліщіївки Донецької області. Сили оборони України продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах у зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія». На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Сили оборони України успішно відбили двадцять дев'ять атак противника східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще двадцять вісім атак південніше Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України стримують ворога в районах Новомихайлівки та Красногорівки Донецької області. Тут наші захисники відбили дев'ятнадцять атак.
На Запорізькому напрямку сили оборони відбили шість атак противника поблизу Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На лівобережжі Херсонщини українські захисники не здали ворогу жодної позиції. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня України полковник Наталія Гуменюк. Ми розуміли, що утримання позицій, протидія силам ворога, які він зосередив на лівому березі, буде складною і кровопролитною роботою. Проте мужністю наших бійців можна захоплюватися. Позиції утримані, жодної не здано, попри те, що ворог час від часу продовжує штурмувати позиції та намагатися вибивати нас із зайнятих територій, зазначила речниця. Вона додала, що воїни Сил оборони ведуть контрбатарейну боротьбу. Також результативним є застосування аеророзвідки та ударних Б П Л А, хоча останніми днями складна погода внесла корективи в бойову роботу. За словами речниці Сил оборони Півдня, зараз ворог намагається закріпитися на другому рубежі оборони, де є залізобетонні конструкції. В той же час щодня українські воїни знешкоджують чимало особового складу противника. Норвегія виділить Україні майже два мільярди доларів допомоги до кінця цього року. Про це заявив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре. Він наголосив, що його держава підтримуватиме Україну і в подальшому, практично з січня наступного року. Це стосуватиметься, зокрема, прямої економічної підтримки України. Прем'єр-міністр Стьоре додав, що Норвегія намагається посилити захист критичної інфраструктури, надаючи засоби П П О та нарощує з європейськими партнерами фінансування оборонної промисловості, щоб виробляти Боєприпасів для Збройних сил України. Зокрема, Норвегія передасть Україні додаткові системи П П О «НАСАМС». При цьому деякі з них відправлять якомога швидше, щоб вони дістались України. Інші, а це вісім пускових установок і чотири системи керування вогнем, будуть виготовлені і поставлені пізніше. Додамо, що днями Німеччина доставила до України другу батарею З Р К «Петріот». До неї увійшли станції управління вогнем, радіолокаційні станції, вісім пускових установок та шістдесят ракет до них. Ізраїль починає закачувати морську воду в тунелі Хамас у Газі. Таким чином, Цагал намагається знищити мережу, яка лежить в основі операцій Хамас, повідомило видання The Wall Street Journal. Вода подається до розгалуженої мережі укриттів бойовиків за допомогою п'яти великих насосів, які були встановлені всередині листопада за півтора кілометри на північ від табору біженців Аль-Шаті. Кожен із них перекачує в тунелі тисячі кубометрів води за годину просто із Середземного моря. Речник міністра оборони Ізраїлю відмовився від коментарів, заявивши, що ця операція є секретною. В свою чергу, експерти вважають, що Ізраїлю знадобляться різні методи для того, аби знищити або пошкодити тунелі. Окрім застосування морської води, ізраїльські військові намагалися атакувати мережу за допомогою авіації, закладали вибухівку, використовуючи роботів, собак і безпілотники. Зауважимо, що за даними ізраїльської армії, у секторі Гази виявлено вісімсот тунелів. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.